З однієї охопленої війною країни в іншу. Прихистку в Одесі шукають українці, які жили в секторі Гази. В домашньому одязі по дорозі, вкритій кров'ю та уламками, рятувалася Тетяна разом з дітьми. Вона майже двадцять років прожила у секторі. Там разом із чоловіком-палестинцем виховували трьох дітей. Одного разу вона вже тікала від війни у Газі, але повернулась. Та на цей раз жінка ледве вибралась. Як проходила евакуація, Тетяна розповіла нашим журналістам.
Таким життя Тетяни було раніше. Разом із чоловіком-палестинцем вона виховувала двох синів та доньку у секторі Гази. І таким життя родини стало на початку жовтня, коли Хамас почав війну проти Ізраїлю. Тетяна прожила у секторі Гази майже двадцять років. Вона вже один раз тікала від війни там, у дві тисячі сьомому році, але повернулась через два роки. Конфлікти та загострення виникали постійно, тому жінка до них звикла.
Тогда это было как можно было пересидеть. Вот, просто они не трогали э, мирное население. Вот, были конкретно... Ну, мы, мы знали, что если сидишь дома, и ты э, из семьи в доме никто не связан с боевиками, вот, то дом этот не тронут.
Але цього разу все змінилось. Тетяна добре пам'ятає початок цієї війни, і він став несподіваним.
Я помню, я проснулась в полшестого утра, вот, разбудила детей, приготовила завтрак. Вот, они собрались в школу, уже оделись. Вот, дочка уже практически стояла на пороге. Вот, и тут резко началось. Резко, это было шесть тридцать утра, полседьмого. Вот, полетели ракеты, огромное количество. Мы живем, наш дом находится недалеко от границы с Израилем, север, север Газы. Вот. И вот как раз, когда летят ракеты, железный купол их сбивает и сбивает недалеко, вот практически над нашим домом.
Перший час Тетяна сподівалася, що все скінчиться швидко, але за тиждень довелося тікати з дому через сильні обстріли.
Ну, мы в чем было, в, в домашнем платье, в тапочках комнатных, вот, с мобильным телефоном в руках мы бежали три часа в Газу. Вот. Три часа под бомбежками, вот, вся дорога в, в крови, в стекле, разбитые, выбитые двери.
Спершу родина ховалася у місцевій лікарні, спати доводилося на холоді.
Нам дали только как коврик или как оно называется. И вот мы на нем спали, ну там камни пролазили через него, так что это было ужас как неудобно.
Тетяна не хотіла евакуйовуватися до останнього, але врешті, коли загинула її подруга, жінка вирішила тікати з Гази. Втім, її чоловік вирішив лишитися на батьківщині.
В двенадцать дня разбомбили их дом. И их нашли под, облом, под, под обломками. Она и дочка погибли, а муж и сын раненые. Вот, она гражданка Казахстана. Вот. Ну и это было как бы такой для меня Шок.
Весь час їсти було майже нічого. Крім того, гуманітарку продавали за шалені гроші. Тетяна каже, у той час мріяла хоча би просто випити вдосталь води.
Возросли, я даже не знаю во сколько раз. Если соль раньше стоила килограмм один шекель, то сейчас соль, это дефицит в Газе, стоит пятьдесят шекелей один килограмм. То есть на гривны это пятьсот гривен за килограмм соли.
Евакуація була складною, адже одного із синів Тетяни чомусь просто не випускали. Тоді вона звернулася до українського консула, і він взяв хлопця на поруки, аби його випустили до Єгипта. Зараз Тетяна з дітьми живе у прихистку, поки головне завдання – відновити документи.
Вони то приїздять, вони знають, що їм потрібно. Люди, які приїхали з Гази, вони точно більш знають в них, що їм потрібні там документи, їм потрібно зробити на дітей документи і далі вже двигатися.
У прихистку в Одесі нині проживають два десятки українців, евакуйованих із сектору Гази. Тут їм надають все необхідне.
Якщо буде прийнято цими людьми рішення про виїзд в інший регіон, в іншу країну, це також може бути, або про виїзд назад до сектору газу у разі, якщо там буде вирішена конфліктна ситуація, ті військові дії, які там сьогодні відбуваються, то, звичайно, ми підтримуємо будь-яке рішення.
Загалом в Одесі від початку війни в Ізраїлі прийняли вже вісім десятків українців, евакуйованих із сектору Гази. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Сьомий канал.